Доки моя мікрозелень з експериментального боксу проростає, я хочу спробувати ще одну цікаву тему, а саме виростити проростки люцерни. В інтернеті кажуть, що вони дуже корисні та смачні. Давайте спробуємо їх виростити. Сьогодні я був в магазині з характерною назвою «Врожай» та купив пів кілограма насіння люцерни, також відомої як конюшина. За цей пакетик я віддав сто двадцять п'ять гривень. Мені сказали, що насіння промагнічене, але ніяких хімічних домішок в ньому нема, а це головне. В іншому магазині я купив таку пластикову літрову тару з кришкою, в якій зробив багато дірок. Саме в ній ми будемо вирощувати проростки люцерни. Також знадобиться перекис водню трьохвідсотковий, ми будемо використовувати його для знераження насіння. Я висипав в тару дві столові ложки насіння, далі його треба промити під проточною водою. Вода повинна бути кімнатної температури. В процесі промивання убирається весь бруд і змивається трохи та сама намагніченість, яка була на насінні. Далі я налив в тару пів літра води і треба додати одну столову ложку перекису водню. Далі я накриваю тару кришкою і залишаю на дванадцять годин. Що робити з ними далі, я покажу в наступних відео, так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, далі буде цікавіше.